Ролик в мене був сильне потовиділення і різкий запах поту. І я подивилася, що на нього дуже багато було реакцій в інших соцмережах, тому що, видно, це дуже актуальна е, проблема. Правда, де ті всі люди, чому вони подивилися, поділилися сотнями і тисячами і до мене не прийшли, я не знаю. Але кілька коментарів хочу прокоментувати, ну і, власне, вас попередити, щоб ви такими методами не використовували. Значить, коли я розказую про сильне потовиділення і різкий запах поту, люди починають насміхатися. А оті, які воняють, вони не пробували сильніше митися, частіше митися, частіше міняти білизну, наприклад, да? Тобто, ну, не розуміють, що бувають гормональні, ендокринні такі ситуації, коли людина, як би вона не милася, як би вона не передівалася, це є системні порушення або якісь такі от вікові, або фізіологічні, що там, ну, неможливо такими методами позбутися цього. І ще раз вас, ну, призупиню, щоб ви не використовували в цих ситуаціях з мас-маркета дезодоранти. Тому що чим сильніша проблема, тим людина іде і бере дезодорант більш, е, різк, ну, з більш різким ароматом, запахом, і дивиться, ага, там двадцять чотири, сорок вісім, сімдесят дві години тримає, не дає потовиділення. Просто повірте мені, я маю досвід і дуже багато таких випадків, коли це шлях в зворотньому напрямку, тобто ви будете погіршувати свою проблему, погіршувати і погіршувати. Якщо у вас є така проблема, звичайно, всі нормальні люди сучасні, приділяємо увагу своїй гігієні, але вирішуємо проблему зсередини. І тут же ж розумні люди, так само в коментарях, дають же ж поради, що є ефект протирати горілкою під пахви, під пахвами, протирати оцтом, протирати содою з водою. Я собі уявляю оце сучасних жінок, які <laughs> в сумочках будуть носити отакі пляшечки, розведена горілка, оцет, там не, непонятно що. Люди абсолютно оце дурню пишуть таку, ну просто неандертальці якісь, не розуміють, що таке наші пахви, наскільки там багато нервових закінчень, там найбільше лімфатичні вузли е, розполагаються. Розумієте? Якщо ми туди втираємо з мас-маркета отруйні ці дезодоранти, ми маємо величезну проблему. То якщо ми туди будемо втирати оцет, горілку чи воду з содою роками, місяцями і кожного дня, то, ну, адекватні люди можуть собі уявити, що буде зі здоров'ям. Проблема не вирішиться в будь-якому разі, тому що проблема всередині, ендокринна або гормональна, або це може бути нервова, це, наприклад, може вилітати в людини парасимпатична система нервова. Є симпатична, а є парасимпатична, яка в основному от жарить людину по ночах і жити не дає. Розумієте? Ну, не ведіться на такі поради. Я так дивуюся, що в двадцять першому столітті люди ще можуть мало того, що так мислити, так вони ще і, е, ну, хватає клепки в голові вийти і в соцмережах публічно насміхатися над іншими людьми, замість того, щоб послухати, і ще давати отакі дурні коментарі. Ну, тут я, звичайно, думаю, що ну, хто в нас присутній, то е, не буде такими користуватися Порадами. З дезодорантів в мене нема під рукою, бо це я ж на дачі зараз в себе. Е, значить, у нас є два класних деокрема, один з календулою, а один з серії якраз от Мадейра новинка. Тому можна вибрати, чим, чим хочеться пахнути, особливо якщо це чоловіки, підлітки, унісекс аромат евкаліпт, прекрасно зараз, вообще, в таку пору. Ну, або календула, вона має функцію профілактики мастопатії і пахне дуже ніжно, тому якщо, наприклад, жінки користуються якимись там парфумами, то, сподіваюсь, натуральними ви користуєтесь, моїми авторськими, чи там ефірними оліями, чи якоюсь красивою такою сумішшю з ефірних олій, ну, ну якби не, знову ж таки, не, не з тих вонючок, які продаються в підземних переходах, ну, але кожному то своє. От деокрем календула, він такий нейтральний, ніжно пахне, і він не буде забивати аромат парфумів. Тобто альтернатива для догляду під пахвами, щоб не втирати в лімфатичні вузли якусь гідоту, у нас є, але це не вирішення проблеми, не вирішення проблеми. От. Так що оті люди, які там, знаєте, пити сечу, їсти сушені лапи жаби якої-небудь або статеві залози якихось змій, оце оцтом, содою, там горілкою натиратися, ну це, це, звичайно, я за натуропатію, але в нас двадцять перше століття. Все-таки треба мислити і поєднувати старі знання, природу, фітотерапію, да, якісь цілющі рослини з сучасними технологіями. Ну, це таке.